Вітаю, з вами я, Софійка. А це значить, що ви дивитесь тінейджерські новини. Сьогодні я розповім вам про одне з найчарівніших свят у всьому світі. І це, звичайно ж, Новий рік. Я завжди з нетерпінням чекаю на цей неймовірний день. Особливо мрію побачити Діда Мороза. У переддень свята він сідає в сані і розвозить дітям подарунки. А чи замислювались ви, хто приносить подарунки дітям в інших країнах світу? Дід Мороз – головний герой новорічних свят у різних країнах світу. Цей добрий казковий персонаж має різні імена, одяг, помічників і проживає в найдивовижніших місцях. Все це пов'язано з культурними відмінностями кожного з народів світу. Якщо в слов'янській культурі прообразом Діда Мороза був повелитель зими і холодів, то на заході прообразом Санта-Клауса є Святий Миколай. Давайте разом вирушимо в неймовірну новорічну подорож і дізнаємося, які бувають улюбленці новорічних свят в різних куточках світу і чим вони відрізняються один від одного. Жителі Австрії, США та деяких країн Західної Європи у новорічну ніч чекають на Санта-Клауса. Пересувається Санта на літаючій упряжці з оленями. Вважається, що в різдвяну ніч він потрапляє в будинок через димохід і залишає подарунки під ялинкою. Про домівку Санта-Клауса точно не знає ніхто, але прийнято вважати, що його будинок знаходиться на північному полюсі в Лапландії. Продовжуючи нашу історію про Санта-Клауса, хочу розповісти вам цікавий факт, що у Фінляндії є тематичний парк розваг, у якому кожен бажаючий може зустрітися з Сантою, розповісти йому про свої бажання і неодмінно чекати на їх здійснення в різдвяну ніч. Як чудово, що є така чарівна можливість зустрітися та поділитися своїми таємницями особисто з ним. А ми й далі з вами продовжуємо мандрувати країнами та дізнаватися про улюбленця всіх дітей та дорослих. Прийнято вважати, що Святий Миколай – найперший Дід Мороз, що з'явився на землі. Традиційно так називають міфічного різдвяного персонажа в Бельгії. На вигляд він зовсім не схожий на Діда Мороза. Він одягнений у білосніжну мантію, а пересувається верхи на конях.
Святий Миколай їздить не один, а разом з Чорним Пітером, який тримає в руках ремінь та мішок з подарунками. Ремінь для бешкетних і неслухняних дітей, а подарунки в мішку для тих, хто вів себе протягом року добре. Для того, щоб зустріти Діда Мороза, звичайно ж потрібно гарно поводити себе протягом усього року, слухати батьків, гарно навчатися, адже інколи замість бажаних сюрпризів під ялинкою можемо знайти ремінець, адже неслухняні дітки не отримують подарунки. Потрібно завжди пам'ятати, що добрі вчинки завжди винагороджуються. А зараз ми продовжуємо нашу подорож до Італії. Готові? Італійський Дід Мороз Баббо Натале з'являється до дітей під час свята в ролі невеликого гнома. Зазвичай його супроводжує стара відьма Бефана. У будинок вони пробираються з даху через димохід або відкрите вікно. Подарунки розкладаються не під ялинку, а в шкарпетки, розвішані над каміном. Діти намагаються поводити себе добре протягом усього року, тому що тільки слухняні отримають подарунки. Ті діти, що вели себе погано, отримують від Бефани в подарунок лише золу. Щоб задобрити Баббо Натале, на столі залишають на ніч частування. Як цікаво дізнаватися стільки нового про це новорічне свято та його героїв, збагачувати свій світогляд. Я впевнена, що Дідові Морозу підвладнані час і будь-які відстані. У кожній країні він особливий. Але ж це не головне, правда? Діди Морози різних країн – це добрі і люблячі дітей герої, які хочуть влаштувати свято для всієї родини. Вони такі різні, один добрий, а інший може і пожурити. Але яким би не був Дід Мороз, він завжди приносить свято в кожну сім'ю. Погодьтесь, сьогодні ми дізналися багато захоплюючих фактів. У наступних програмах я розповім вам ще більше цікавих історій. До нових зустрічей в ефірі! Бувайте! З вами була Софійка!